Софі Мюлленем. Книга юної вершниці. Хто ми такі? Ку-ку, я Емма. Мені дванадцять років, і кінним спортом я займаюся з маличку. Скажу чесно, коні моє захоплення. Я про них думаю, мрію, без них не уявляю свого життя. Обожнюю. Знайомтеся. Кашу. Кашу – це французький поні для верхової їзди. Золотистий, зі світлою гривою і хвостом. Йому вісім років. Я їжджу на ньому вже два роки перебування у клубі Іппос. Кашу лагідний і приязний. Скоро ти це сама зрозумієш. Цей поні найкращий. Велика родина. Раніше я думала, що поні – це лошата, які виростуть і стануть кіньми. Кожен може помилятися. Хіба ні? Вимірювання. Поні аж ніяк не лоша. Це справжній кінь, тільки маленький. Запам'ятай, кінь не доріс до метра сорока восьми, то це поні. Трохи вищий – уже кінь. Хитрувати заборонено. Зріст тварини вимірюється без підків, так само, як ти вимірюєш свій зріст без, без взуття. Найвищих поні називають кліперами. Вони можуть вести на собі дорослу людину. Мішан... Мішанина плутанина. Мерин, жеребець, чистокровний, тягловий кінь. Спочатку я нічого в цьому не розуміла. Трішки пояснень, щоб стати профі. Мерин – кастрований кінь. Жеребець – кінь у віці розмноження. Лошиця – молоденька до трьох років кобила. Кобила – самка коня, що народжує лошат. Лоша – дитина коней або дитина поні. Лоша – чистокровний. Верховий кінь чистої породи. Полукровка – схрещений кінь. Верховий кінь. Кінь, привчений до всіх норм форм верхової їзди. Тягловий кінь. Кінь для роботи в полі. Двоюрідні. Отже, ти зрозуміла, що поні – це такий собі невисокий коник, а віслючок чи зебра – вони також належать до родини конячих. Їх три види – віслюки, зебри і, звичайно, коні. У них у всіх один ніготь на копиті, а кожен вид має кілька порід. Зрозуміло?
У кожного своя порода. Кашу – це французький верховий поні, а я люблю його за працьовитість і спокійну вдачу. Є десятки порід коней, і кожна має свої особливості. Так, шотландський поні – бешкетник, який виробляє, що йому заманеться. Квартерхорс – король родео, улюбленець ковбоїв. Арабський чистокровний, переможець перегонів, стрункий і породистий. А ти знаєш, що в нього хребтів менше, ніж у його родичів? Саме тому в нього такий піднятий круп. До занять готова. Я щоразу тішуся твого нового зустрічанню з Кашу. Він також чекає на мене. Він завжди відсов... від... Він завжди відчуває мій настрій. Будь здорова. Не варто сідати на коня, якщо не, не дужаєш. Ти можеш зробити якусь помилку і навіть упасти. Ти чимось засмучена, збуджена чи ображена, твій кінь це відразу відчує. Він може так само засмутитися або стати неслухняним. Глибоко вдихни кілька разів, це допоможе тобі розслабитися. А якщо раптом злякаєшся, візьми з собою того, хто добре знає коня. Найму людина його заспокоїть. Тобі простіше буде до нього підійти. Момент зустрічі. Нехай твій кінь пасеться в лузі або стоїть у боксі. Піти за ним повинна ти сама. Використай цей е, початок спілкування. Поговори з ним, погладь, якщо треба, заспокой. Якщо кінь до тебе вже звик, він зрадіє вашій зустрічі. Якщо кінь до, якщо, якщо він бачить тебе вперше, тобі потрібен час для знайомства. Спочатку, коли я приходила на, за Кашу на луг, я обов'язково пригощала його чимось смачненьким, якщо він дозволяв підійти. А коли він звик до мене, я стала приберігати морквину до кінця заняття. Підеш зі мною? Браво! Кінь наблизився до твоєї руки. Але як зробити, щоб він пішов із тобою? Рішення просте. Беремо недоуздок. Саме до нього кріпиться корда, довга мотузка, яка дає змогу вести коня. Щоб накласти недоуздок, підійди з лівого боку і поклади праву руку на шию коня. Якщо він почне заткуватися, ти можеш його притримати. Обережність не зашкодить. Далі, тримаючи недоуздок у лівій руці, заведи його під шию. Правою рукою перебере, беремо потиличний ремінь і підтягуємо недоуздок угору. Тим часом лівою рукою просуваємо конячий ніс у носовий ремень.
Тепер залишилося тільки застібнути пряжку. Все правильно, якщо під носовий ремінь входять два пальці, а під підбородний рука. Без сюрпризів. Кінь не любить ні різких рухів, ні голосних вигуків, а ще менше несподіванки. Не відскакуй з-за рогу з криком «Ку-ку!». Ти ризикуєш викликати загальну паніку. Завжди підходь до коня дуже спокійно, щось промовляючи і злегка торкаючись його рукою, щоб він відчув твою присутність. Будь уважний, ніколи не підходь до коня ззаду. Це не дозвол... Це дозволить йому вдарити тебе копитом. Який силует? Як варто наполягати? Я й так це знаю. Кашу найгарніший. Ще погляньте на цю ногу. Е, лише погляньте на цю ногу, а на цю поставу голови. Подібність. Подібність? Кінь особлива тварина. Щодо, щодо нього ми не кажемо паща, морда чи лапи. Ми називаємо рот, кінцівка і навіть нога. Опит, описуючи його, використовуємо ті ж слова, якими говоримо про людину. Щоб попестити кашу, я цілую його в щоку або кінчик носа. Ковть, ковть, ковть. Коли кінчик носа в коня білий, кажуть, п'є зі свого білого. Хоча е, можна кожна біла відмітина на кінській морді, голові має свою назву. П'є зі свого білого. Маленька плямка на лобі, зірочка, довга е, проточна, широка проточна, лисина. Майже вся голова біла, гарний вид, як кажуть французи. Щоденне вбирання. У будні, у будні коні носять одне вбрання. На масть вказує колір шерсті коня, а також колір його гриви і хвоста. У деяких коней колір шерсті та гриви і хвоста однаковий. Це просто, але більшість мають два кольори. В одних грива і хвіст чорні, а шерсть іншого цільного кольору. У других шерсть забарвлена у два, чотири чи три кольори.
Останній шик. Окрім е, масті, мій кінь має білі смужки, схожі на шкарпетки. У коня їх може бути два, одна, три чи чотири. У декого вони вузькі, наче браслетики. Декого носить короткі шкарпетки. Інколи вони бувають вище колін. У кожного свій смак. У шкірі наїзниці. Я, якби я могла носити костюм для верхової їзди цілий рік, цілий рік. Але мама проти. Шкода. Система Д. Це я на самому початку, в той час, коли у мене були лише штанці й гумові чобітки. У клуб мені позичили жокейську шапочку, щоб захистити голову. Мої батьки, е, мої батьки хотіли дізнатися, чи сподобається мені верхова їзда, щоб тоді вже подарувати справжнє вбрання. Чекати довго не довелось, я була в захваті. З голови до ніг. Через рік у мене був повний костюм, бриджі, підшите всередині колін, там, де найбільше треться, і чобітки на великому, на невеличкому підборі, щоб тримати їх у стременах. Ти можеш е, вибрати також е, короткі черевички, е, а на ікри натягнути краги, шкіряні гетри. Сама маєш вирішити, в якому одязі почуваєшся краще. Адже головне, щоб тобі було зручно. Якщо щось тисне і свербить, або а, в чомусь собі не подобаєшся, то задоволення не отримаєш. Між іншим, молодому коню старого вершника, арабське прислів'я. Щоб молодий кінь не надув поганих звичок, краще спочатку його довірити досвідченому вершникові. Кінський хвіст. Яка ідеальна зачіска для вершниці? Звісно, кінський хвіст. Тоді волосся не лізе тобі в очі і добре м, ховається під жокейською шапочкою. Але не зав'язуй хвоста надто високо, бо не зможеш як слід застягнути жокейку. Я роблю невеликий пучечок на потилиці.
Це і виглядає гарно, і волосся майже не, не, не вбирає запах коня. Тож не треба мити голову після кожного заняття. Оце ніс. У кашу, як і у всіх коней, дуже тонкий нюх, тому жодних парфумів. Коли я сідаю на коня, сильний запах може йому не сподобатись. Ой, моя голівонька. Сідати на коня, не захистивши голову, заборонено. Ти можеш обрати жокейську шапочку або каску. Перетворюйся, е, переконайся, що застібка добре припасована під підборіддям. І вже не чіпай. У принципі, якщо ти впадеш з коня на голову, жокейку потрібно замінити, бо захисна оболонка всередині може тріснути, а ти цього не знатимеш.